Усім привіт! Вітаю на каналі! І сьогодні я розкажу ще про один сортик, ось такий цікавий. Він називається Mallorca. Назву я залишу в описі до даного відео. Він зараз в мене знаходиться на такій досить сонячній стороні, тому більш червоного кольору має, а так він має бути такий від зеленого рожево-червоне. Такі ніжні-ніжні кольора. І даний сортик має досить гарні листочки, які можна з легкістю відрізнити від будь-якої зональної пеларгонії. Листочки ось такі кругленькі, круглої ось такої форми. Ось. І я їх з легкістю відрізняю від будь-яких листочків пеларгонії у моїй колекції. Сортик не є вибагливий, він цвіте кожного року. Даний сортик в мене вже досить давно і постійно радує мене цвітінням. Ось така красуня. А якщо знайду стару фотографію саме цвітіння а, від такого зелененького кольору, я обов'язково додам до даного відео. Ось така красуня є ще в моїй колекції. Ставте вподобайку, чекайте наступного відеоогляду. До зустрічі, па-па!